На тополі, що знаходиться неподалік будинку номер 11 по вулиці Миру, 4 дні просидів кіт. Як і чому він там опинився, тамтешні мешканці не бачили, а звернули увагу на тварину, коли вона стала нявчати.
Думала, що то ворона імітує, значить, крик кота. Не обращали внимання праздники. Сьогодні вранці в 5:30 йду на базар, ну дійсно щось м'явкає. Підняла голову, вроді би ворона така велика не може бути. Йду назад 7:30 з базара, вже підійшла сюди, воно дійсно дивлюся, що це кіт.
То я вже почав людей питати, як його туди зняти, щоб він не впав і не вбився. То нікому нічого не треба.
А скільки це вже днів ви вже
Вже четвертий день.
десь на Пасху з суботи?
Да. Він же, бідолага, може померти. З голоду, без води, без нічого. Він же так кричав, все время кричав. А це вже і не кричить, вже так іноді покричить, перестане, покричить, перестане.
Допомогти котові, який швидше за все не мав господаря, люди намагалися власними силами. Але спроба вилізти на високе дерево ледь не вартувала одному сміливцеві життя.
Тут зібралися дві жінки і цей мужчина. І він вирішив полізти десь метрів 6, він до половини заліз цього дерева. І хотів його зняти, а кіт вище й вище. Він за ним, як він, а там сухі ветки, як він впав між забором цим і цим деревом, це так страшно. Я думала, капець уже йому. Чесне слово, що він вже вбився. Я підійшла, до мене телефон, думаю, зараз визву скору швидко. Підходжу, а він каже, не треба, жіночка, не треба, це я так за котом ліз. І каже, нічого, ну тако обдер все, весь живота собі обдер. І ногу видно, щось з ногою, чи зламав п'ятку, чи що, бо він не міг стати на п'яту, він потім ліз аж сюди, о, ліз на четвереньках.
Небайдужі бердичівляни заходилися дзвонити куди тільки було можна. Проте з різних причин рятувати кота ніхто не поспішав.
Зразу я перезвонила на 15:05 на горісполком, там сказали перезвонити на 15:04, вони нічого не можуть дати, сказати мені. Позвонила на 15:04, там взагалі ніхто трубку не взяв. Позвонила до пожарників, сказали, що за котом ми не поїдемо, в нас нема такої вишки, там нема заїзду. Я їм об'яснила, що заїзд є, тому що маштехнікум сьогодні працює, і ворота відкриті, можна заїхати, вишкою зняти. Вони, ну, ми подивимося, до кінця дня ще далеко. Потім почала дзвонити ще на 14:05, потім позвонила на 2 11 37. Не знаю, чий це номер телефону, але дійсно жінка, яка одна перейнялася оцею проблемою. Вона сказала, що я постараюся вам допомогти, що в моїй компетенції, я все постараюся вам допомогти. Але може до кінця дня, може вони й перезвонять і чимось допоможуть, я не знаю. Але витримати цей крик, оце мяукання, це невозможно, це серце просто стає.
Знімати тварину не будуть, тому що паливо знадобиться для виїзду на пожежі, повідомили на службі 101. Тим паче, що кіт бездомний.
Якщо власник звертається, там, відкачка води якоїсь там, якесь дерево там, когось там щось взяти, спиляти, або вікно відкрите, це все платні послуги. Примерно десь гривень 182 виїзд машини.
Все-таки ми люди, і це живе существо. І всі ж скрізь же ж кажуть, защита животних, защита животних, де це защита животних, яких? Це ж не кожен день цих котів знімати, це колись десь одного разу. Невже так важко приїхати? Я вже рада була, я вже казала, що я дам цих 50 гривень на цю соляру, тільки щоб його зняли.
Завдяки людській наполегливості пухнастий бідолаха таки отримав шанс на спасіння.
І ми вирішили поїхати в горісполком. Поїхали, Мазура нема, Мазур у відпустці. Нам сказали, що займається, можна обратитися до Онуфрійчука. Ми пішли до нього, правда, людина дуже добра, дуже гарно нас вислухав, зразу взяв телефон і почав дзвонити. І ось прислали нам вишку.
Спецтехніку надало комунальне підприємство «Озеленювач», працівники якого спеціалізуються на догляді за деревами.
Вам колись доводилось подібне робити?
Ні, я тільки дерева ріжу, аварійні.
А не страшно було туди?
Ні. Я вже привик.
Поки 18-метрова вишка діставалась до чотирилапого заручника, городяни приготували йому харчі. Операція з порятунку тривала не більше 15 хвилин.
Малюсеньке, маленьке моє таке.
Відчувши під собою землю, кіт кинувся навтьоки, не скуштував ковбаси і не промуркотів ані слова вдячності своїм рятівникам. Проте ті й так були задоволені.
Брати наші менші, а як ми до них відносимося? От сьогодні, буквально сьогодні, один день, я стукала у всі двері, і ніхто їх не відкрив. Кроме після обіду, оце заступник голови. Так що спасибі всім велике спасибі, хлопцям велике спасибі, що вони приїхали так сразу же по першому дзвонку і дуже гарно, легенько зняли цього котика. Дай вам Бог всіх здоров'я.